Акт волевиявлення людини. Азм є жива безсмертна душа, втілена в людському подобу, чоловік з власним іменем Іван, син Сергія, роду Фалалеєвих, будучи живонародженим чудовою жінкою Наталією, роду Пономаренків, усвідомлюючи відповідальність перед своїм родом та нащадками, користуючись природою даними мені правами від народження, живучи по совісті честі, з любов'ю та в дусі братерства, повідомляю, що я є людина, захищений Творцем, суб'єкт міжнародного права, публічного права, захищений міжнародними договорами, такими як Міжнародна декларація прав людини, Пактом про громадянські і політичні права та Конституцією України. Я є власник цієї землі та її надр, бенефіціар фізичної штучної особи Фалалеєва Івана Сергійовича. Проголошую та сповіщаю, що всі правочини та договори, які були утворені письмово або усно, шахрайським шляхом, які ввели мене в оману, відміняю та не акцептую. У разі незгоди з моїм твердженням повідомити мене на протязі 30 днів з дня цього повідомлення або замовкнути навіки.